Трилогія S.T.A.L.K.E.R залишила у кожного свої незабутні враження та теплі спогади. Мій перший досвід знайомства з цією легендарною грою відбувся ще в дитинстві. Незважаючи на те, що в такому віці не зрозумів сенс гри, вона змогла захопити мене своєю атмосферою, як влучно кажуть, раз потрапив у зону, вже не виберешся. Час був чудовим, ніхто не зосереджувався на лінійності сюжету, яку гра, власне, не нав'язує завдяки відкритому світу. Технічні недоліки не сприймалися як проблема, адже в ігровій реальності вони були частиною концепції, не баги, а аномалії. З роками наше ставлення до ігор змінилося, дорослішаючи, ми почали звертати увагу на деталі, помічаючи те, що раніше не грало ролі. Створення S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля тривало понад шість років. Це був складний процес, який супроводжувався багатьма викликами – пандемією, війною, евакуацією офісу до Праги. Незважаючи на труднощі, команда працювала над тим, щоб переноси релізу виправдали себе, адже краще випустити якісний продукт, ніж повторити помилки, як це сталося з Кіберпанком. Документальний фільм, опублікований на офіційному YouTube-каналі джей сі, дає змогу зрозуміти, через які труднощі пройшла команда розробників. Рекомендую подивитися. Результат виявився вартих очікувань. Світ зони в серці Чорнобиля виглядає вражаюче, від руїн покинутих сіл до моторошних лабораторій. Кожна деталь світу сприяє зануренню. Аномалії стали ще більш видовищними, а атмосферність гри буквально змушує затамувати подих. Разом із тим, технічні аспекти потребують допрацювання, оптимізація, графічні помилки та певні ігрові механіки залишають бажати кращого. Попри це, зараз гра стикається з хвилею критики, часто необґрунтованою, здебільшого вона походить від тих, хто грає на піратках, і водночас негативно відгукується лише через українське походження проекту. Втім, незважаючи на всі ці недофакти, я пройшов гру на дві різні кінцівки та хочу поділитися своїм досвідом. Мій огляд буде максимально об'єктивним, адже гірка правда краще, ніж солодка брехня. Запасайтесь консервами та заряджайтесь лімітованим енергетиком, і ми починаємо.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Дешеве пиво на надії гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото.
Події гри розгортаються після фіналу S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті. Сюжет зосереджений на Скіфові, колишньому військовому, який одного дня втрачає дім через загадковий артефакт. Ця знахідка порушує закони зони, адже артефакти зазвичай розсипаються на попіл за її межами, але цей уцілів. Головний герой вирушив в зону, шукаючи способів заробітку і відповіді. Разом із вченим Германом він використовує спеціальний сканер для зарядки артефактів. Робота здається простою і швидкою, але все змінюється, коли його кидають. Сканер артефакт викрадають, а Скіфу дають смачно по голові і залишають помирати після нападу. Але герой не промах, бореться за життя і долає всі перешкоди. Скіфу допомагає Ріхтер, відомий провідник, якого знає чи не вся зона, той радить йому вирушити до Залісся. Скіф вирішує за будь-яку ціну знайти викрадений сканер, адже іншого виходу в нього немає, як і можливості повернутися додому. На цьому варто зупинитися, щоб уникнути спойлерів, адже це лише пролог гри. Можливо, Ми обговоримо деталі пізніше, в іншому відео. На мою думку, знання лору попередніх частин гри є необхідним, адже без цього може бути складно зрозуміти багато деталей сюжету. Хоч розробники заявили, що гра підходить і для новачків, і для ветеранів серії, я би радив хоча б переглянути переказ трьох попередніх частин, а ще краще пройти їх особисто. Всього існує чотири кінцівки, і вони залежать від обраних вами реплік у діалогах. Пройти всі фінали за одне проходження неможливо, хіба що ви зробите збереження перед ключовими діалогами, які визначають подальший розвиток сюжету. Гра надає значний рівень свободи дій, ви маєте можливість обирати різноманітні шляхи для виконання місій та досліджувати локації у вільному порядку. Проте одразу вирушити до Прип'яті чи інших ключових точок не вдасться, оскільки доступ до них відкривається лише за сюжетом. Ще мені дуже сподобалося, що сайд-квести мають значущі наслідки та різні варіанти розв'язання. Я був приємно здивований, адже очікував подібного лише від основної сюжетної лінії. Крім того, після виконання основних завдань часто з'являлися додаткові квести, які гравець може прийняти або проігнорувати. Серед завдань зустрічаються доволі стандартні: пошук артефактів, допомога сталкерам, дослідження нових локацій тощо. Однак розробники наповнили побічні квести унікальними деталями, які роблять їх особливими. Наприклад, квест із маковим полем захоплює своєю красою. На Заліссі один із сталкерів дає завдання знайти ікону. Отримавши інформацію про підвал, де вона знаходиться, гравець має пройти через макове поле. Однак це не так просто. Персонаж починає засинати, а сон у цьому місці стає фатальним. Щоб не заснути, необхідно постійно пити енергетики. Додаткові квести виконані на високому рівні, демонструючи креативність і увагу до деталей. У грі є чимало подібних завдань, які значно збагачують ігровий досвід. Я лише перелічу угрупування, які є у грі, але не розкриватиму їх суті, щоб уникнути спойлерів.
Блять, нахуй я сюда пришел?
Ви ще встигнете познайомитись з ними та дізнатися їхні мотиви. У грі представлено угрупування з попередніх частин – це вільні сталкери, бандити, долг, воля, моноліт і найманці. Також були додані нові угрупування. МСОП – Міжнародна служба охорони периметру, що прийшла на заміну військовим. Організація виконує завдання з контролю кордону зони. Варта, так звана поліція зони, впровадила угоду Д чотири між угрупуваннями, щоб зменшити кількість перестрілок у зоні. Порушення цього договору карається вартою аж до повного знищення. Однак після підписання цього договору, на мою думку, помітно бракує конфліктів між довгом і волі. У минулих частинах гри гравець мав можливість обирати, яку сторону підтримати, що змінювало баланс сил на користь однієї з фракцій. Також можна проігнорувати і зосередитись на основному сюжеті. Ця угода суттєво послабила дух постійного протистояння між двома культовими угрупуваннями, що було ключовим елементом гри. Іскра, вони виступають проти варти. Полудень – цікаве угрупування, але я не можу вам нічого розповісти, щоб не зіпсувати враження спойлером. У S.T.A.L.K.E.R два представлено масштабну ігрову карту, яка перевищує шістдесят чотири квадратних кілометри, що суттєво відрізняє її від попередньої трилогії.
Всі локації в новій частині інтегровані в єдину безшовну структуру, що позбавляє гравців необхідності здійснювати постійні завантаження між окремими місцями та підземеллями. Особлива увага приділена деталізації. Кожен куточок ігрового світу опрацьований з великою ретельністю. Відчувається, що розробники виставляли освітлення вручну, уникаючи генерації, проте помітно, що вони забули додати тіні для ліхтаря, світло від об'єктів не створює тіней, а через що картинка здається пласкою і це сильно напружує очі. Також об'єкти розташовані вручну без генерації, це змушує зупинитися і уважно досліджувати навколишній світ. Візуальний стиль зберігає свою атмосферність, але розробники перетворили гру на справжній шедевр. Довкілля виглядає неймовірно, особливо захоплююсь маковим полем. Часом бачиш великі аномальні бульбашки чи дим посеред ночі, усе це додає ще більше занурення в атмосферу. Варто окремо відзначити особливу рису для шанувальників серії. Різні локації залишаються знайомими, проте їхній вигляд зазнали суттєвих змін. Деякі старі персонажі повертаються вже зі знаками часу, проте гра пропонує нових героїв, які додали свіжості наративу. Геймплей постійно кидає гравця в умови ризику, кожен крок може стати фатальним.
Ну вот он меня прошил. Блядь, тупая мразота.
Небезпека аномалій, такі як завислі у повітрі уламки, не лише пошкоджує екіпіровку, а й спричиняє кровотечу. Крім цього, постійне протистояння ворогів, які намагаються віджати ваше життя і хабар. Мутанти – основне джерело загрози у зоні, постійно тримає гравця у психологічній напрузі. Доповнюють атмосферу схованки, залишені сталкерами, відчуття задоволення від знаходження прихованих речей значно посилюється, якщо пощастить натрапити на крутезну зброю чи броню. Іноді так і тягне залізти на якусь вежу чи будівлю, адже завжди здається, що там можна знайти щось цікаве. І зазвичай так і виходить, от і мені вдалося натрапити на сейф селою, так і виявив якусь ще фігню монолітів. Гра дійсно щедра на сюрпризи і часто вдячна за ваш інтерес у вигляді доброго хабара. Однак не варто надто захоплюватись, адже напевно ви чули, що жадність фраєра губить. Я ж цю мудрість проігнорував. Як тільки розпочав своє дослідження, зазвучала епічна музика, а на горизонті з'явився електричний полтергейст. Спочатку я подумав, що спораюсь з ним без проблем, та виявилося, що він засів аж на третьому поверсі. Поряд ще один сюрприз, якийсь вояка з волі, якому абсолютно байдуже до всього, що коїться навколо. І тут починається справжній квест. До третього поверху можна дістатися лише через сусідню будівлю, для входу в яку потрібен ключ. Ну що ж, вирушив шукати його. Після тривалих пошуків знайшов перший ключ, повертаюся до потрібної будівлі, відкриваю замок, і мене зустрічають нові замкнені двері, для них потрібен ще один ключ. І де ж його знайти? Інтерактивна карта показує, що він має бути десь у будівлі з тим же полтергейстом, але, схоже, щось пішло не так, можливо, через баг цей ключ просто зник. Те, що я вам розповідав про зону, яка постійно змушує відчувати небезпеку, повірте, це далеко не єдина така ситуація, там адреналін буквально пробігав по всьому тілу, а особливо в одному дуже чутливому та палаючому місці. Весь час шукав і шукав той ключ, витратив купу аптек, поки той полтергейст замсев мене своїми електричними атаками, але врешті-решт моя витримка здала. Просто покинув цю локацію, бо нерви вже на межі.
Чесно скажу, цей похід запам'ятався надовго, не сказати, що я мазохіст, але мені це сподобалось. Ну що ж, перейдемо до цікавого. Зброя вражає своєю реалістичністю та увагою до деталей. Кожен її аспект від вигляду до анімації створює відчуття справжності. Анімація перезарядки виконана на високому рівні, створюючи задоволення від процесу. Якщо більш детально придивитися, на кулях можна побачити напис Ukraine. Окреме враження залишають моменти влучання у голову противника, коли звук розбиття черепа додає ілюзії реальності. Звуки пострілів були відтворені з урахуванням різноманітних умов, таких як відкритий простір чи закриті приміщення. Для досягнення максимальної реалістичності вони проводили детальне тестування як на полігонах, так і у тирах. Завдяки цьому вдалося створити аудіоефекти, які достовірно передають особливості використання зброї, наближуючи ігровий досвід до реального життя настільки, що його складно відрізнити від справжнього. Віддача виконана реалістично, а траєкторія куль точно відповідає прицілу, на відміну від попередніх частин, де часто спостерігалася рандомність. Арсенал гри захоплює своєю різноманітністю, поєднуючи радянські, українські та західні зразки. Тут також присутня зброя, знайома з попередніх частин серії, що додає відчуття спадкоємності. Перелік доступної зброї настільки широкий, що його можна довго перелічувати, тільки в грі ви зможете відчути всю майстерність роботи розробників. Броня та захисні костюми відіграють фундаментальну роль у забезпеченні виживання, здійсненні досліджень та протидії численним загрозам зони. Вибір правильної екіпіровки визначає не лише бойову ефективність, але й здатність персонажа витримати екстремальні умови, зокрема вплив аномалії підвищеного радіаційного фону. Нам представили широкий вибір спорядження від базової куртки новачка до добре знайомого екзоскелета. Особливо помітною стала увага до деталей. Під час використання екіпірування руки персонажа відображаються у відповідному спорядженні. Ось вам рекомендації до використання екіпірування. Для проведення розвідки ідеально підходить легка броня завдяки її мобільності та дешевому ремонту. Екзоскелету чи севу не беріть, бо ремонт вартує всіх грошей світу. Під час рейдів чи штурму добре використовувати середню або важку броню для посиленого захисту. Для збору артефактів оптимальним є наукові костюми, здатні краще забезпечити захист від впливу аномальних факторів та радіації. У грі передбачена високорозвинена система модифікації озброєння, що дозволяє значною мірою адаптувати його функціональні характеристики відповідно до потреб гравця. До доступних варіантів удосконалень належить встановлення прицілів, глушників, збільшених або подвійних магазинів, підствольних гранатометів та інших елементів модернізації. Крім цього, існує можливість покращити основні параметри зброї, такі як настильність і дальність польоту кулі, збільшення пробивної сили, зменшення ваги та навіть зміна калібру за наявності відповідних умов. Окремо доступні особливі модулі, серед яких ручки для покращення отримання зброї, лазерні приціли, полум'ягасники та інші елементи.
Модулі мають відмінну якість виконання, що дозволяє, наприклад, трансформувати помпу у рушницю у напівавтоматичну конструкцію або здійснювати експерименти з широким спектром доступної зброї. Проте для встановлення цих модулів виникає потреба у спеціальних кресленнях, які розташовані у різних місцях зони. Модифікація та вдосконалення також застосовуються до захисного обладнання, що дозволяє покращити характеристики броні. Гра пропонує широкий спектр покращень, збільшення кількості слотів для розміщення артефактів на поясі, поліпшення захисту від негативних впливів аномалій радіації, ушкоджень від мутантів або вогнепальних поранень. Перелік можливих змін надзвичайно великий. Важлива ремарка: креслення для стандартних покращень не обов'язкові, водночас варто шукати техніків, які здатні удосконалити ваше спорядження, адже далеко не всі справляються з таким завданням. Система зносу зброї додає новий рівень виклику, інтриги та стратегічної глибини до ігрового процесу. Цей елемент значно впливає на реалістичність гри, підкреслюючи суворість гри у постапокаліптичній зоні. Зброя та екіпірування гравця поступово зношуються, це своєю чергою відбувається на ключових характеристиках, таких як точність, надійність і дальність стрільби. Використання пошкодженої зброї в критичних ситуаціях може стати фатальним і змушує гравця ремонтувати спорядження, знаходити нове чи імпровізувати в бою, тож не забувайте заходити до техніків. Система A-Life є однією з фундаментальних механік у серії ігр S.T.A.L.K.E.R, що покликана забезпечити реалістичність і динаміку ігрового світу. Простіше кажучи, навіть коли гравець не присутній при подіях особисто, вони розвиваються і мають наслідки, з якими потім гравець може зіткнутися. Завдяки цій системі у попередніх частинах серії гравці могли спостерігати перестрілки між фракціями або знаходити наслідки подій, які сталися у їхній відсутності. У великому патчі один крапка один була впроваджена ця система, тоді як раніше все базувалося лише на скриптах. Щоб пояснити, раніше вороги та мутанти просто спавнилися прямо перед гравцем, що ніяк не можна було назвати A-Life. Незважаючи на ці недоліки, розробники з джі і сі заявили про намір виправити проблему та вдосконалити функціональність A-Life два крапка нуль. Очікується, що майбутнє оновлення забезпечить ен пі сі власними розпорядками дня, здатністю приймати самостійні рішення та реагувати на зміни у навколишньому середовищі. Це стане можливим лише після оптимізації гри, адже система вимагає значних ресурсів комп'ютера. Однак система штучного життя все ж таки має свої позитивні сторони. Наприклад, у грі можна спостерігати динамічні події. Я зумів зафіксувати момент, коли кровосос бився з бандитами. Також можливо побачити, як мутанти з'ясовують стосунки між собою, сталкери організовують полювання на мутантів, а бандити вступають у сутичку зі сталкерами. Ось цікавий момент. Два кровососи ганяються за тушканчиками, а потім опиняються в отруйній аномалії. Їхній інвіз стає зеленим, і через це в них простіше влучити. І, звісно, не обійшлося без багу, який той байдужий вояк із волі, чи сталкер, який займається чимось абсолютно незрозумілим.
А мне похуй, до сих пор похуй.
Розробники значно зосередились на механіці виживання, але чи справді він варт такої уваги? Мабуть, що ні. Все залишилося майже без змін у порівнянні з попередніми іграми трилогії. Звичайні аптечки відновлюють здоров'я, але не зупиняють кровотечу.
Бинти лише зупиняють кровотечу, додаючи незначну кількість здоров'я. Система виглядає досить звично і не вирізняється чимось особливо цікавим, усе просто і зрозуміло. Реалізовано систему голоду та сну, якщо довго не їсти або не спати, влучність стрілянини помітно падає, персонаж хоче спати і з'являється низка негативних ефектів. Особисто я таких проблем не відчув, адже гра забезпечує всім необхідним, майже у кожній локації можна знайти ящики з харчами, навіть на ветеранів все доволі просто. Під час проходження на цій складності я назбирав таку кількість аптечок та їжі, що їх вистачило аж до завершення гри. Додали нових мутантів, таких як Псі-Олень і Баюн. Кіт Баюн спочатку мав з'явитися ще в тіні Чорнобиля, але хоч і було створена модель текстури і анімації, мутант все ж таки не дістався до релізу. Цей маленький, схожий на кішку мутант, може імітувати звуки людей, щоб заманити вас ближче. До того ж Баюн видає верескливе нявкання, яке робить вас сонливим.
Це десь поряд.
Псі-оленя можна зустріти в процесі проходження основної місії, мутант бігатиме і атакуватиме вас, збиваючи з ніг. У нього також є вересклива атака, яка може дезорієнтувати і здатна закликати інших мутантів. У оленя великий запас здоров'я, а значить, знадобиться багато пострілів у голову. У грі також присутні добре знайомі мутанти, які будуть наводити жахіття. У S.T.A.L.K.E.R два мутанти стали значно небезпечнішими, їхні атаки завдають серйозної шкоди. Деякі мутанти здатні не лише збити з гравця з ніг, а й атакувати його в процесі підйому. Більш того, вони можуть повторно збити у цей момент, що суттєво знижує шанси на виживання. Тому я підготував для вас кілька рекомендацій, як ефективно боротися з кожним видом цих небезпечних створінь. Плоть нападає стрибками, завдаючи кровотечі, але має низький запас здоров'я. Для знищення достатньо одного магазину зі стартового автомата, використовуйте дробовик і уникайте атаки. Кровосос – невидимий мутант, який намагається зайти у фланг. Його атаки викликають кровотечу, а крик – дезорієнтацію. Атакуйте ще його до появи з інвізу, використовуйте нерівність місцевості, щоб не допустити удар ззаду. Полтергейсти представлено два види – електричні та вогняні. Уникайте атак, звертаючи увагу на характерні звуки, що супроводжують левітацію об'єктів. При появі цих звуків негайно починайте активно бігати та стрибати, щоб знизити ризик отримання чимось тяжким по голові. Після влучання в полтергейста той створює кам'яний бар'єр і починає швидко змінювати своє розташування на місцевості. Ретельно слідкуйте за його переміщенням та розробляйте тактику бою відповідно до ситуації. Для боротьби з ним рекомендується застосовувати дробовик або штурмову гвинтівку, залежно від дистанції. Собаки зазвичай нападають зграями, уникайте відкритого простору, стріляйте прицільно, щоб економити боєприпаси. Щури та тушкани – мутанти з низьким запасом здоров'я, що атакують групами, ефективно кинути гранату.
Кабани атакують тараном, збиваючи з ніг, уникайте прямого удару, атакуйте потужною зброєю, як от дробовиком. Псевдособака створює ілюзії, які можна знищити одним пострілом. Шукайте реальну ціль і використовуйте дробовик для ближнього бою. Зомбовані можуть використовувати зброю, але легко знищуються пострілом у голову. Снорки – неброньовані гуманоїди, що нападають групами, найефективніше використовувати дробовик. Контролер – мутант із псіонічними здібностями.
Потужно.
Його атаки викликають галюцинації, використовуйте пігулку псі-блокади, спочатку знищити зомбі, а потім атакуйте самого контролера дробовиком або гвинтівкою. Відверто кажучи, контролер у трилогії вирізняється неймовірною силою, а тут він виглядає якось занадто чоловим хлопцем, який просто безцільно ходить туди-сюди. Хімера має значний запас здоров'я і завдає серйозної шкоди. Намагайтесь уникати її стрибків, використовуйте дробовик, а також заздалегідь підготуйте аптечки і боєприпаси. Загалом найкраще рішення тікати в будь-якому випадку, навіть перебуваючи в укритті, будьте обережні, адже хімера може вичікувати вас. Щоб перемогти, доведеться забагувати її, після чого розраховуйте використати тижневий запас своїх патронів. Бюрер – маленький мутант із телекінетичними здібностями, здатний відібрати зброю та створювати енергетичний щит. Атакуйте, коли щит відключається, і тримайте середню дистанцію, він може використовувати зброю, тому уникайте її. Псевдогіганти – величезні створіння з великим запасом здоров'я, уникайте ударної хвилі, завдавайте шкоди потужною зброєю і постійно рухайтесь. Проблема поведінки ен пі сі ще більше погіршують загальне сприйняття бою. На моєму досвіді вороги часто ігнорують гучні звуки. Наприклад, я зачищаю ворогів в одному коридорі, створюючи стільки шуму, що, здається, мало би почути вся Чорнобильська зона. При цьому ен пі сі неодноразово собі повторюють, що є сторонній і треба його ліквідувати.
У пункті тропосферного зв'язку. Повторюю, у нас сторонній.
Але коли заходжу в інший коридор, вороги стоять спокійно, ніби нічого не сталося. Замість того, щоб ухилятися чи атакувати, вони просто йдуть напролом і буквально отримують кулю в лоб.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ось, наприклад, інший момент. Замість того, щоб атакувати мене, ворог просто йде від мене спиною, отримуючи всю обойму в спину.
Подожди, у тебя нож в спине. А мне похуй.
Загалом дії противників виглядають абсолютно нелогічними і часто безглуздими. Їхні рухи занадто непередбачувані, шаблонні і воскові. Тіп взагалі просто стоїть, опустивши зброю, і здається, ніби він просто забув про мою присутність. Хоча до цього він мене так кошмарив, що я ж не знаю. Або ось ще приклад, простріли через стіну. Противники в грі виявилися доволі сильними, хоча й не без моментів нелогічності. Наприклад, у повній темряві, коли я нічого не бачу, по мені все одно влучає ціла злива пострілів. Здавалося би, якщо я їх не бачу, то і вони мене теж, адже в реальному житті без приладів нічного бачення мене було б просто непомітно, таке відчуття, що вони чити скачали. Водночас є і позитивні сторони поведінки ен пі сі, вороги не дають тобі розслабитись, якщо займаєш укриття і вирішуєш вести звідти тривалу стрільбу, вони швидко використовують гранати, щоб змусити тебе змінити позицію. До того ж, їхня влучність вражає, незалежно від того, яку зброю вони використовують, їхні постріли завдають величезної шкоди. Однак боротися з ними не настільки важко.
Якщо ви досвідчений гравець. Влучні хедшоти дозволяють швидко позбутися більшості ворогів, адже багато з них не носять шоломів. Є і складні противники, наприклад, ті, хто носять екзоскелети. Проти них потрібно цілий арсенал пострілів у голову, щоб нарешті їх здолати. Є стелс, і він працює досить добре, особливо з використання ножа, однак інколи трапляється, що дію цілком непомітно, а мене все одно знаходить, можливо, це були баги. Загалом супротивники створюють відчуття виклику, динамічності та напруги під час проходження гри, і це додає їй шарму. Вона точно не стає нудною, але технічні недоліки і нечіткість реалізації реалістичності дуже розчаровують. Сподіваюся, що в майбутніх патчах розробники врахують ці моменти і виправлять проблеми. Унікальні об'єкти, знані як артефакти, формуються внаслідок взаємодії аномальних полів та природних процесів у межах зони. Їхня цінність обумовлена специфічними властивостями, які можуть сприяти виживанню, хоча подекуди вони супроводжуються небажаними побічними ефектами. Артефакти можуть покращувати показники здоров'я, витривалості, забезпечити захист від радіації чи надавати інші корисні бонуси. Водночас деякі з них можуть завдавати шкоди, випромінюючи радіацію. Формування цих унікальних об'єктів відбувається в специфічних аномаліях, таких як електричні, термічні чи гравітаційні зони. Їхній пошук потребує використання детекторів. Гра пропонує нові артефакти із незвичайними характеристиками, включно з об'єктом на кшталт дивного м'яча, дивної квітки, дивної води і багато дивних інших артефактів. Ці артефакти вирізняються своїми унікальними властивостями, наприклад, дивний м'яч збільшує стійкість до куль за умови нерухомого перебування, а дивна квітка виявляється корисною для стелсу. Цікавою темою для обговорення є оптимізація гри та технічні недоліки. Відверто кажучи, я був би не проти зачекати ще рік на остаточний реліз, аби продукт вийшов довершений у всіх аспектах. Однак тепер маємо те, що маємо. Ситуація все ж таки не нагадує кризу, як сталося з випуском Кіберпанком, адже тут проблеми переважно стосуються технічних моментів. Утім, слід розуміти, що жодна гра не виходить абсолютно без помилок. Щодо оптимізації, ситуація покращила з новим патчем. На моєму ноутбуці з процесором ай п'ять тринадцять п'ятсот ейч, відеокартою ар ті екс сорок шістдесят та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті на високих налаштуваннях гра працює досить добре. У знайомих також все гаразд, бачив навіть, що у гравця з шістнадцять шістдесят Super все працює на високих налаштуваннях в шістдесят еф пі ес. Якщо говорити про баги, то їх дійсно багато, хоча ці помилки не є критичними, але іноді вони виглядають вкрай кумедно. Наприклад, персонаж на ім'я Лівша одного разу завмер у Т-позі, інші забавні моменти можна побачити в моїх шорцах, де я розповідаю долі героїв трилогії і не тільки. Часто трапляються випадки, коли зомбі чи інші ен пі сі застрягають у анімаціях або починають поводитись непередбачувано. Ось ще приклад. У перший день після запуску я несподівано провалився під текстури і не зміг вибратися. Дещо кумедна була ситуація, коли сталкери демонстрували помилки у анімаціях, що виглядало, наче вони справляють природні потреби у випадкових місцях. Загалом багів вистачає, але це все аномалії. Варто зазначити, що більшість із перелічених мною багів вже виправлено, проте очікуються подальші патчі з поправками. Щодо технічних аспектів, залишається сподіватися на майбутні покращення, зокрема на те, що освітлення ліхтарика відтворюватиме тіні, а також буде усунена проблема із швидким меню. Наразі трапляються ситуації, коли використання енергетика супроводжується програванням анімації без відповідного ефекту або у В критичний момент застосування аптечки спрацьовує анімація, але сам лікувальний ефект відсутній, що через те я неодноразово помирав, ну і також не вистачає прибору нічного бачення. Мій потужнометр рознесло, гра заслуговує вісім з десяти, однак як шанувальник серії S.T.A.L.K.E.R я вважаю, що й можу сміливо поставити десять з десяти. Чому саме така оцінка? Незважаючи на наявність технічних недоліків і певних багів, гра змогла скласти надзвичайно позитивне враження. Цю оцінку я не даю через багаторічне очікування, а передусім завдяки тому, що розробникам вдалося зберегти унікальну атмосферу, яку ми пам'ятаємо ще з попередніх частин, створених понад п'ятнадцять років тому. Коли розробники усунуть всі недоліки, гра вартуватиме твердої десяточки. Я б до огляду додав багато цікавого, розповів би про угрупування, а босфайти — це взагалі щось неймовірне, зовсім не те, що гвинтокрил у чистому небі. Але якби я все це описав, то вийшов би досить значним спойлером. Чи варто купувати S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля? Безумовно так. Це продукт українського виробництва, і під час гри ви відчуєте справжню атмосферу рідного дому, хоч у межах Чорнобильської зони. Гра вражає своєю атмосферністю, масштабністю та ретельним опрацюванням деталей, а сюжет, о, сюжет — це щось надзвичайне. Я стараюся уникати спойлерів, але запевняю, пройшовши цю гру, ви точно не пошкодуєте. Однак, якщо ви новачок у серії S.T.A.L.K.E.R, рекомендую спершу ознайомитися з оригінальною трилогією. Водночас технічні проблеми, недоліки реалізації Life два точка нуль та деякі аспекти геймплею залишають бажати кращого. З часом завдяки оновленням проєкт стане досконалішим і повністю виправдає очікування гравців. Тож, бажаю вам мирного неба над головою, сталкери.